Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги новини Красноградської громади. Сьогодні ви дізнаєтесь: постановою Кабінету міністрів від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номером двісті сімдесят три внесено зміни до порядку надання компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць, місць провадження господарської діяльності, незалежної професійної діяльності осіб з інвалідністю. Робота над стратегією розвитку громади триває. Шахраї намагаються отримати доступ до інтернет-банкінгу користувачів. Інформаційна кампанія з платіжної безпеки. Відбулось установче засідання робочої групи з розробки статуту громади. Сектор у справах ветеранів відділу соціального захисту населення Берестинської міської ради повідомляє: постановою Кабінету міністрів від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номером двісті сімдесят три внесено зміни до порядку надання компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць, місць провадження господарської діяльності, незалежної професійної діяльності осіб з інвалідністю, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номером вісімсот дев'яносто три. Доступ до програми значно розширився, і тепер фізичні особи-підприємці та самозайняті особи, які є людьми з інвалідністю, у тому числі з числа В П О та осіб, які звільнились з військової служби у запас відставку, зможуть отримати від держави компенсацію за облаштування своїх робочих місць. Крім того, зміни надають можливість роботодавцям отримати компенсацію за облаштування робочого місця ветерана з інвалідністю, який повернувся на роботу. Раніше компенсація надавалась лише при новому працевлаштуванні. За інформацією Харківського обласного центру зайнятості, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках зазначеної програми було облаштовано тридцять чотири робочі місця для осіб з інвалідністю у двадцяти восьми роботодавців області на загальну суму майже два і дев'ять мільйонів гривень. Це роботодавці Берестинської, Богодухівської, Височанської, Зміївської, Лозівської, Сахновщанської, Пісочинської територіальних громад та міста Харкова.
Створення умов для зайнятості осіб з інвалідністю є важливим інструментом їх інтеграції у суспільство та передбачено планом заходів на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, затвердженої розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номером триста сімдесят чотири. Ознайомитися з умовами програми можна за посиланням на сайті Державного центру зайнятості. Робота над стратегією розвитку громади триває. Відбулося чергове засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку нашої громади. Цього разу члени групи спільно з експертом Олегом Кулінічем зосередилися на формуванні концепцій проєктів, які будуть подані на розгляд донорів. Кожна ідея – це відповідь на актуальні потреби нашої громади та крок до сталого розвитку. У подальшому саме донори обиратимуть, який із запропонованих проєктів буде реалізований у нашій громаді. Дякуємо всім учасникам робочої групи за конструктивну роботу, небайдужість та прагнення змінювати наше середовище на краще. Захід проводиться в рамках проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад». Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад, виконавчий партнер в Миколаївській, Харківській, Кіровоградській областях в рамках проєкту Міжнародної організації з міграції. Шахраї намагаються отримати доступ до інтернет-банкінгу користувачів. Як їм це вдається? Ось приклад шахрайської схеми. Шахраї телефонують, удаючи із себе працівників банку, і пропонують встановити новий мобільний додаток банку. Вони стверджують, що старий додаток більше не працює, тому потрібно завантажити новий. Потім вони надсилають фішингові посилання для завантаження додатка, нібито від офіційного чат-бота банку у месенджері. Так шахраї можуть отримати авторизаційні дані користувачів. Згодом шахраї просять назвати код із ес ем ес-повідомлень чи дзвінків від справжньої служби підтримки банку. Отримавши цей код, вони отримують доступ до інтернет-банкінгу, що дає їм змогу викрасти кошти. Як уникнути шахрайства? Використовуй лише офіційні канали зв'язку з банком. Якщо тобі телефонує працівник банку, скажи, що телефонуєш самостійно на офіційний номер банку, зазначений на платіжній картці.
Якщо потрібно скористатися чат-ботом, знайди посилання на нього на офіційному сайті банку або офіційному додатку банку. Під час завантаження банківського застосунку переконайся, що це офіційний застосунок твого банку. Для цього перевір назву розробника. Використовуй Google Play Market або App Store для та зверни увагу на назву розробника. Вона має збігатися з назвою твого банку. Відвідай офіційний сайт банку. Часто банки надають посилання на свої застосунки на своєму офіційному сайті. Перевір відгуки та рейтинг. Офіційні застосунки зазвичай мають велику кількість відгуків та високий рейтинг. Перевір кількість завантажень. Офіційні застосунки великих банків мають мільйони завантажень. Менші банки – десятки та сотні тисяч. Це також може бути додатковим підтвердженням автентичності застосунку. Друзі, інформаційна кампанія з платіжної безпеки «Шахраї Гудбай» повертається. І вже сьогодні розпочинається її нова хвиля. Організаторами кампанії є Національний банк України, Департамент кіберполіції Національної поліції України і Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Її мета – поліпшити обізнаність громадян та нагадати їм про основні правила безпеки під час безготівкових розрахунків, особливо в інтернеті. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення кількість випадків кібершахрайства та кіберзлочинів суттєво зросла. Збитки від незаконних дій і шахрайських операцій із платіжними картками постійно зростають. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік сума збитків від незаконних дій і шахрайських операцій із платіжними картками збільшилася на тридцять сім відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім роком до загальної суми один і один мільярд гривень. Найпопулярнішим методом шахрайства з платіжними картками в Україні, як і в усьому світі, традиційно залишається соціальна інженерія, коли люди самостійно, не підозрюючи підступу, повідомляють шахраям свої персональні дані, реквізити карток, коди підтвердження чи паролі для здійснення платежів. Тож лише поліпшення знань щодо забезпеч-, безпечного користування платіжними картками та інтернет-банкінгом допоможе громадянам уберегтися від шахрайських пасток у віртуальному просторі. Під час кампанії ми будемо говорити про те, як перевіряти сайти, чат-боти, на яких користувачі вводять свої платіжні дані, як безпечно купувати в інтернеті, як захистити свій фінансовий номер телефону, як уникнути найпоширеніших схем шахрайства, як випадково не стати співучасником злочину та не потрапити в пастку шахраїв під час пошуку роботи, як захистити свої облікові записи, як створювати складні та унікальні паролі, як налаштовувати двофакторну автентифікацію. Інформаційна кампанія «Шахраї Гудбай» триватиме до кінця року у всіх регіонах України. До кампанії долучилося понад вісімдесят партнерів.
У Берестинській міській раді відбулося перше засідання робочої групи, створеної розпорядженням міського голови для підготовки статуту нашої громади. До складу групи увійшли працівники міської ради, депутати, представники громадських організацій, очолила її секретар ради Катерина Єніна. Під час засідання присутні проаналізували нові виконавчі вимоги до стратегічного планування та типові статути, обговорили структуру майбутнього документа, затвердили план роботи та визначили дати наступних зустрічей. Стратегічний документ має бути затверджено до дві тисячі двадцять сьомого року. Розроблений проєкт після громадського обговорення буде винесено на розгляд ради. Ви слухали новини Красноградської громади від телерадіокомпанія «Десята фортеця», ведуча Катерина Карпенко.